Дітки, усім привіт! І знову у нас серія історій "Я чекаю зиму". Сьогодні історія називається "Іде сніг". Останнього тижня всі навколо тільки говорили про сніг. Невдовзі піде, хитали головами моржі та загадково усміхалися один одному. А маленьке морженя все не могло зрозуміти, про що вони. Воно народилося недавно і ніколи ще не бачило, щоб ішов сніг. Скільки воно себе пам'ятало, сніг завжди лежав і жодного разу не рушив з місця. Тому маля ніяк не на плечі, на ласти, і це було прекрасно. А навколо стало тихо-тихо. Сніг! Раптом здогадалася морженя. Це ж іде сніг! І сніг все йшов і йшов, а морженя дивилося і дивилося. І це було просто чарівно.
Ну що, вам сподобалася історія? Якщо так, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії із серії «Я чекаю зиму».